Мої вітання, друзі! Мене звати Ірина Михалевич, я писанкарка з Олександрії, Кропивниччина, Степова Україна. Цікавлюся традиційним писанкарством і, зокрема, фарбуванням рослинами. Ця тема мені цікава вже понад десять років. Вдалося мені опублікувати два порадники з цієї теми. І щовесни вже склалася така традиція, коли я збираю барвні набори для фарбування крашанок і писанок і надсилаю їх поштою. Тож сьогодні ми поспілкуємося з вами про другий набір, там, де більше складників. Рослини вміють дарувати надзвичайно приємні, соковиті, смачні, глибокі відтінки. Це навіть не кольори, а саме відтінки, найрізноманітніші. Вони настільки приємні, привабливі, глибокі, і це відтінки будь-які. Тобто рослина може пофарбувати у той відтінок, у який вам потрібен. Потрібно. Це може бути і жовта барва, і зеленава, і синя, і навіть блакитна, і рожева, і червонувата, і жовтогаряча, і навіть такі відтінки, як кораловий напрям, вишневий, гірчичний. Все це теж підвладно рослинам. Ось гірчична писанка. Мені дуже подобається саме цей відтінок, його вміють дарувати горіхове листя, зокрема, череда такі відтінки дарує. Дуже цікаво працювати з рослинами. Ну і що дуже дивує, звісно, як же рослини уміють фарбувати добре у чорний колір, в насичений, глибокий чорний колір. Це теж вміють рослини. Мені найбільше сподобалося працювати із свіжими рослинами, не з сушеними, тому що свіжі рослини, вони, звичайно ж, цікаві в роботі, їх треба менше збирати, менше сировини потрібно, і вони найбільш сильні. Навіть у лютому зараз можна фарбувати свіжими прутиками верби плакучої. Про це, я думаю, ми поспілкуємося ще ближчим часом, а також зараз вже є досить такі великі сережки на ліщині. Вони теж гарно фарбують у жовтаву барву. Тож про це ми ще, я думаю, поспілкуємося, а зараз поговоримо про ті рослини, які входять до барвного набору. Набір складено так, щоб можна було спробувати усі основні кольори, тобто це жовта барва, червона, червонава, жовтогаряча, рожева, зеленава і темне тло. До набору я кладу обов'язково інструкцію, там розписано докладно, як приготувати барвник, коли класти галун, скільки це все треба проварити, коли вже можна фарбувати, бо гарячим, звісно, не треба фарбувати, щоб віск із писанки не зійшов. Ну і почнемо ми з тих рослин, які дарують найсвітлішу жовту барву.
Надійним барвником, який дарує густу жовту барву, є чорнобривці дрібні. У наборі я кладу два окремих пакетики, підписані жовта та грушева барва, щоб було зрозуміло, скільки треба класти для отримання жовтої барви і скільки треба класти, варити квіток, щоб отримати грушеву барву. Також у наборі є запас із квітів чорнобривців, тож ви зможете потім приготувати ще більше відварів із цієї рослини. От, а фасую я так по цих пакетиках квіточки, щоб було зрозуміло, скільки потрібно для одного барвника, для приготування одного відвару. Отже, чорнобривці подарують жовту насичену густу барву і також грушевий відтінок. У наборі також є залізняк, це цікава така степова рослина з родини глухокропивові. Росте вона у степу під відкритим сонцем, дуже любить сонце, і квітне вона у липні. Фарбує у надзвичайно приємну сірчану ніжну барву. Але справа навіть не у сірчаній барві, не у відтінкові, а в тому, як потім на залізняк накладається марена. Марена фарбує у червоний колір насичену жовту писанку, а якщо накласти на залізняк, то це буде приємний, цікавий, інтригуючий кораловий відтінок. Також у наборі є череда, ще одна красива, цікава лікувальна рослина череда. Всі ми знаємо про її чудові властивості заспокоювати подразнення на шкірі. От, купають нею і досі немовлят. Ну, а фарбує вона писанку у білу писанку, так, біле яєчко, у чудову кремову барву. Якщо скупати у череді жовту крашенку, то буде чудова жовто-гаряча, насичена така барва. Можна навіть дійти фарбуванням чередою до брунатних відтінків. Ну, це якщо вже буде наснага, попробувати різні варіанти. А так, оці жовті перші кольори забезпечать вам чорнобривці, залізняк і череда. Корінці марени – це цікавий барвник, бо він не потребує протрави. Тобто, якщо ми будемо фарбувати, готувати так, барвники із залізняка, із череди, то там треба додавати галун. Я його обов'язково кладу до посилки, щоб ви не шукали його по аптеках. От. А марена, всі червоні барвники, ну і марена в тому числі, вона галуна не потребує. До того ж, її можна використовувати повторно, тобто ви можете її зварити, підсушити в духовці і потім повторно варити. І так разів три вона віддасть вам свою прекрасну червонаву барву. На біле яйце вона накладається рожевим відтінком, на жовту крашенку лягає жовто-гарячою барвою, червоною, червонавою. От, ну а на марену потім уже, на червоний колір бузина, Може подарувати гарні відтінки, коричневий колір, вишневий і аж до чорного бузина фарбує. До речі, бузина досить стійкий барвник, тобто сам відвар живе досить довго, поки не випарується, і може служити вам довго, довго-довго, поки ви не напишете всі задумані вами взори, всі писанки. Ну і до набору, оскільки він розширений, входить також ось така домашня свічка. Вона горить майже три години, повністю вона з воску приготована. І віск для розпису, він теж без домішок, натуральний, темний віск. До речі, дуже духмяний і запашний. Все це входить до широкого другого набору, який вам я пропоную купувати, замовляти. А наступного разу ми з вами поговоримо про те, як можна фарбувати свіжими рослинами, які зараз є у доступі. От про гілочки верби ми вже згадали. Зараз можна також знайти сережки на ліщині. От вони вже такі досить великі, з пилком, і можуть фарбувати писанку в чудові жовті, жовтаві барви. Дякую, що послухали. До зустрічі!